Всім привіт! Я вже в Ріти в перукарні. Ріта мені вже нанесла це все. Зараз вам покажу, як вона робила. Все, ми їдемо вже з Рітою додому, бо вже е, стільки часу. Я навіть не могла подумати собі, що то стільки часу затягнеться, але Ріта сама робила все повністю, і стригла мене, і красила. Ну, може, не дуже сильно замітно, але щось трохи є, бо тому що я виходжу просто з того чорного кольору, і інакше зробити не можу, це ж понятно. Так як я хотіла світлину, то воно не вийде. Це всім ясно. Але що? Мені сподобалося, як Ріта робила. Їй просто над нею, її над нею наглядали просто. А так все решта вона робила сама, і мені дуже сподобалося.
Каміла йде.
Ми ще Камілу по дорозі підібрали. Їдем, їдем, Ріта кричить: "Каміла! Каміла!" Я кажу: "Що Каміла?" "Вон Каміла!" Пальцем тикає мені. <laughs> Я скоро затормозила. Добре, що якраз був поворот. З'їхала в той поворот, пікнула ще, й Каміла добігла до машини.
Я не почула, я в
А, Каміла була в навушниках. Я думала, ти почула, що я пікала.
Ні, я Ріта була.
А Каміла була в навушниках. Знаєте, так приємно себе відчувати, коли ти прийшла, дуже давно не була в перукарні, і тепер прийшла з перукарні, так тішишся своїм волоссям. Воно таке приємне на дотик. І я що хотіла розказати. Я так давно не була в тій перу... взагалі в перукарні, що мені настільки сьогодні було добре і приємно. Я стільки годин там просиділа, але я там просто відпочивала. І вже Ріта як мила голову, то я просто казала, я зараз засну. Як мені робила масаж, як то було приємно колись, я дуже не любила, коли мені копошилися в голові. А тепер то для мене було настільки приємно, настільки добре. Я вже давним-давно мріяла про те, щоб отак посидіти в перукарні чи в якомусь там іншому салоні, щоб над тобою бігали, отак, щось тобі робили. Це так приємно. Ми ще на ніч поїхали по машину Вовину до механіка, бо віддавали, щоб колеса змінили на зим, на зиму. І спочатку сказав мені загнати, помогти йому машину, ну бо ми заганяємо, лишаємо його машину і моєю вертаємось. Тепер я теж його привезла, він зараз свою машину візьме, я пересідаю в свою, за свою і їдемо. І напевно, що вже я знімати нічого не буду, бо діти подзвонили, що в нас вже в гостях сусід, той поляк. І ну, я ж не буду знімати, коли він у нас в гостях. То тому я з вами на сьогодні вже прощаюся.
Зустрінемося завтра. Постараюся від самого ранку зразу, як тільки проснуся, зразу постараюся щось знімати, щоб було цікавіше і довше відео. Так що всім всього найкращого. Чекаю ваших лайків, ваших підписок і прошу про коментарі. Пишіть, задавайте якісь питання, я буду тоді знати, що вам розказувати. Буду відповідати на ваші питання. Все, всіх обняла, гарного всім дня, чи вечора, чи ранку, коли ви дивитеся. Всім па-па!